І так, всім привіт, ось гребемо участок сінокоса. Ось, пожалуйста, почали гребти разом, я вже згріб три валка, люди втрьох, тільки он один. Оце отакими гребками ми гребемо. Зараз покажемо, як воно гребе. Сцеплення в нас пропало. Будемо якось без сцеплення показувати. Конечно, неудобно. Покажу, може, другим разом знімати і їхати ще й без сцеплення. А це яким образом якось так виходить. Я ж кажу, я сам, ми разом почали троє чоловік, он, якісь незнакомі люди. Вони один йобнули, а я вже оце четвертий. Ну, три вже готові, і оце четвертий. А вони ще той тільки доходять.